1188 рік. Поблизу міста Салхвані відбулася одна із найвеличніших битв в історії царства Грузії. Це була громадянська війна. Цариця Грузії Тамара виступила із величезною армією проти своїх супротивників-васалів, вельможів, які відмовилися коритися її владі. Вони так само зібрали величезну армію проти цариці. Маючи дуже багато грошей, знать спромоглася наймити собі багато найманців із Європи. Дуже багато найманців було із варягів, які становили основну бойову силу у армії знаті, а також безліч воїнів-грузинів, які перейшли на бік знаті та відмовилися коритися волі цариці Тамари. Почалася велика битва. Грузинська армія цариці Тамари підійшла у пішовому порядку до супротивників. Ворог відкрив вогонь із луків. Саме перший удар нанесли варяги, вони ударили по центрі бойового порядку. Далі почали наносити удар і грузинські військові загони знаті. Основний удар був спрямований саме на центр, адже знать сподівалася розітнути армію Тамари навпіл. Но солдати Тамари мужньо тримали бойовий стрій, вони витримали удар. До речі, участь у цій битві брало приблизно 20 тисяч солдатів. В одній армії було 10 тисяч, в другій армії було 10 тисяч війська. Це була рівнозначна битва і доволі жорстока та кровопролитна. Адже знать грузинська заплатила дуже великі гроші своїм найманцям, тому їм було за що битися. Кожна сторона поставила на карту все. Або все, або нічого. В армії вельможів було дуже багато застрільщиків, лучників, які обстрілювали загони цариці Тамари. Та маючи великі щити, воїни тримали стрій під обстрілом. Вони не давали супротивникам прорватися на флангах. Основний удар знать наносила все ж таки у центрі, сподіваючись прорвати лінію фронту.
Поступово під час битви у обидві армії вводили все нові і нові резерви з обох боків. Своїми масштабами та жорстокістю битва просто вражала. Та армії Тамарі вдалося здобути перевагу на флангах. Поки супротивник тіснив грузинські війська Тамари у центрі, сили Тамари атакували ворога на флангах. Таким чином, величезна армія васалів Тамари поступово починала заглиблюватися у бойовий порядок її армії. Фланги ворогів Тамари слабнули, і скоро армія Тамари скористається іменно цим моментом. Тим часом сили армії Тамари кинули всі свої резерви на центр, щоб витримати удар своїх супротивників. Супротивники Тамари оголювали свої фланги. Вони кидали всі свої сили у центр, щоб розіпнути армію Тамари навпіл. Цим моментом скористалася грузинська армія і почала переходити в наступ. Спочатку на правому фланзі, а потім вже й на лівому. Таким чином, величезна громіздка армія супротивників вельможів поступово почне опинятися в оточенні. Де-факто це відбулося так зване повторення Великої битви при Каннах. Ворог доволі сильно роззосередив свої сили. Та все ж таки вони знайшли свої резерви та прикрили цей наступ. Вони зупинили атаку грузинів, сили військових сил Тамари на правому фланзі. Битва продовжувалася з великою жорстокістю та з великими масштабами. Тим часом на лівому фланзі грузини прорвали супротивників оборону і почали обходити супротивника із флангу і з тилу. Військові загони вельможів почали потрапляти в поступове оточення.
Та для Тамари було найбільше і найважливіше оточити іменно центр, де були найбоєздатніші сили супротивників. Загони Тамари почали обходити ворога з глибокого тилу та оточувати поступово це величезне військо. У паніці супротивники Тамари почали тікати із лівого флангу. Тим часом правий фланг все ж таки продовжував жорстоко наступати, але вороги тримали свої позиції. На лівому фланзі у супротивників цариці був повний хаос. Ворожа армія вельможів почала поступово тікати із поля бою, а воїни цариці почали оточувати найбоєздатніші військові частини, і вони їх оточили прямо в центрі. Це були варязькі найманці. Саме в цій битві їх майже повністю перебили та перерізали грузинські воїни. Ця битва знаменувала початок яскравого правління великої цариці Тамари. Часи правління цариці Тамари називають золотою добою Грузії. Історики зазначають про те, що після цієї битви усі захоплені вельможі під час цієї битви були страчені. Всі, хто попав у полон, всім було перерізано горло. Ніхто не вижив. Та цариця Тамара розправилася зі своїми супротивниками. Всім до зустрічі на моєму каналі. Відео про князя Святослава продовження буде вже наступним. Всім до зустрічі!